Займаюся дровами брикетами. Зараз хотів би вам розказати та показати брикет Нестро, яким ми опалюємо свіжий будинок. Тож ходімо, покажу та розкажу про нього. Ходи, ходи. Ми ще знаходимося біля нашої котельні. Будинок у мене біля ста вісімдесяти квадратів. І сьогодні ми опалюємо брикетом, який ж ми і продаємо. Це брикет Нестро. Це любий вид опилок. Це така кругла колбаса в діаметрі вісім сантиметрів плюс-мінус. От, длина десь тридцять сантиметрів. І вона йде в пачках. В пачці є по десять кілограмів, та мішок є по сорок кілограмів. От я розтопив буквально, у нас сьогодні морозу ніякого немає, але є дощова погода. І я буквально спалив зо дві пачки отакого брикета. дві-три. Не рахував точно, тому що, ну як, зверніть, от, от мішок, е, є пачки деякі порвані, і ми просто зібрали от такий мішечок. От це десь тут в мішку цьому один мішок. Бачите, тут і мебель дроблять, перебивають Д С П. Я його порівнював з брикетом пінкеївським, де чистий дуб, то великої різниці я не побачив. Що мені сподобалось, я от, це котел Альтеп, любий вид, все тут горить в ньому, все повністю. Ну, коли я ним почав отаплювати іменно таким брикетом, бо я вже декілька разів вже в цьому році топився, то звернув увагу, що на стінках немає такої сажі, як я раніше. От, зверніть увагу, Ніка, ну приблизь, будь ласка. От такі, бачите, угар. То коли після нього стінки отут уже, е, скажімо так, немає такої е, нагара великого. От це пройшло десь дві-три години. Жар він тримає однозначно. От, і на котлі п'ятдесят два. Місткість, місткість ємкості в мене в системі десь двісті п'ятдесят, ой, вибачте, десь тонна п'ятсот, тонна шість, не, ні, тонна, тонну двісті десь літрів, тонну двісті, тонну сто п'ятдесят води в системі. І що я можу сказати? Що однозначно на свої гроші, ще раз говорю, на свої гроші, є кращий брикет, однозначно, ціна вісім-дев'ять тисяч. Якщо з крепкої деревини, ціна його буде вісім-дев'ять тисяч. Цей брикет ми торгуємо сім п'ятсот. Це роздрібна торговля для побутового споживача. На опт від семи сто до семи триста, семи чотириста, в залежності, куди потрібно доставити. Тож, на свої гроші рекомендую, доволі непоганий брикет. Я навіть продавав своїм однокласникам, своїм друзям цей брикет. Я говорю, що на свої гроші це доволі непоганий брикет. От, ще раз говорю, брикет Нестро. Отак от. Та отак он іде така колбаса. Така Тож, кому потрібно, телефон ми залишимо. Однозначно, доволі непоганий. Ще раз покажу, як він. От. Доволі непоганий брикет. Надо, набирайте. Є по наявності. Також, що є плюс, е, починає від, від Умані, закінчує Одесою. У нас є е, можливість, щоб людина виїжджала на київську трасу, забирала. Тут ви знаходитесь десь по київській трасі, або у вас є знайомий, який може виїхати на київську трасу від поддона, а то люди хочуть, ми хочемо попробувати, пачка, дві-три, ну це не рентабельно. А якщо вам поддон, там тона, скажімо так, тону, будь ласка, набирайте, може, де машина або в сторону е, Вінниччини по київській трасі, або з Вінниччини, то ми можемо зупинитися і ви заберете тонну дві-три. Тож поки що ціна адекватна, набираємо, звертаємося. Також реалізуємо дрова, по дровам зараз ціна злетіла вверх. Ну, великий попит завжди утворює вищу ціну. Тож гарного дня, набирайте.